Відьма Рутенія мало не втратила себе у холодних водах джерела забуття, але її внутрішня сила та вірні друзі їй допоможуть. І чи вийде в них врятувати цілий світ від темного володаря, зможете дізнатися у цій книзі. Віталій Климчук, «Рутенія». Книга ще видана була у 2012 році, і я взяла її у бібліотеці. Я тільки нещодавно дізналася про існування цієї книги, і вона, виявляється, досить непопулярна, про неї майже ніхто не знає. Але мене вона зацікавила тим, що написана за мотивами української міфології, зокрема, у книзі використані елементи Велесової книги. Особливістю книги є те, що у ній використані справжні українські народні замовляння, а також пісні гуртів «Океан Ельзи», «Тінь сонця» та «Вій». І до того ж українські народні пісні. Куди ж без них? У книжці також є мапа, ось така цікава. На мою думку, у книзі недостатньо описів природи і, власне, описів персонажів. Дуже яскраві колоритні персонажі, такі як чугайстри, мавки, відьми, полісуни. Але хотілося б більше описів. До речі, у змісті видно, що книга поділяється на три частини. Книга 1 «Божа донька», книга 2 «Шлях до сили», книга 3 «Світове дерево». І у мене складається враження, що спочатку це мала бути повноцінна трилогія, але, певно, щось сталося і вийшла одна книга у скороченому варіанті, ніби її просто скоротили, щоб вмістити все в одну книгу. 300, 300, майже 400 сторінок. 372. Але книга загалом цікава. Єдине, що впадало в очі мені як авторці і літературній редакторці, те, що багато дуже одруківок та помилок. Я навіть зробила закладинки, тому що це просто дуже в очі кидалося, не могла. І, можливо, видавництво «Теза», якщо буде видавати книги, зверне на це увагу, тому що я вважаю, цю книгу потрібно ще передавати, і щоб більше людей саме читали наше українське. Отже, хочу зачитати ще кілька цитат, які мені сподобались найбільше. Розмова з ворогом – перший крок до поразки.